У нас був урок зарубіжної літератури, і ми вивчали міфи. Я попросила дітей намалювати Прометея. Дуже пам'ятаю Прометея, якого намалював Вова. Це був Прометей, який посміхався, і ця усмішка була така сонячна. Я кажу: Володя, ну Прометей – це титан. Ти так уявляєш собі титана. А він мені говорить: ви знаєте, Ольга Валеріївна, якщо Прометей несе людям вогонь, як він може не посміхатись? Отакий був і Володя. Завжди усміхнений. Душа компанії. Його любили усі.
Він завжди займався боксом, і тут якось він вибрав медицину і пішов на медицину. Тобто це нас здивувало і приємно здивувало. Він навчався у Хмельницькому, ми часто зустрічалися, ми бачилися, спілкувалися. Я не знав, що він пішов. Мені буквально 2 дні чи 3 дні тому зателефонували і сказали цю новину, що він загинув. Він ніколи не був показною людиною, він ніколи не показував, що от я пішов, тому що я такий модний. Ні. Він був простим хлопцем, який, ну, як ми бачимо, пішов допомагати в першу чергу.
Моя донька разом з Володією покійним вже, на жаль, навчалися в одній групі в медичному училищі. Дитиною був дуже дружним, товариським, дуже з гарної родини. Дуже шкода, що його немає вже. Хай йому буде земля пухом, хай спочиває з Богом.